Вітаю, мене звати Микита, працюю в компанії VectorVS. Вже цього літа вже буде десять років. Я працюю на посаді регіонального менеджера з розвитку продаж в Київському регіоні. Да, з мого досвіду це великий обсяг інформації, яку ти маєш вивчити. На той час це ще було значно менший обсяг. Зараз компанія сильно виросла, додався значно більший обсяг роботи, обсяг знань, якими ти маєш володіти, компетенції, які в тебе мають бути, щоб досягати успіху в нашій компанії. Маєш бути завжди в навчанні, можливість навчатися постійно, все життя, всі роки. Я хоч десять років в компанії працюю, я щороку, щодня, щотижня вивчаю щось нове. Постійно вдосконалюєшся, ти будеш тільки ставати сильнішим. Сильнішим на ринку як особистість, як окремий співробітник, так і буде сильніше загалом наша компанія. Якесь, ну, відношення до роботи, в принципі, до життя. У мене, ну, в житті, в роботі щодня бувають якісь проблемні питання, бувають якісь поразки, бувають перемоги, але, в принципі, у всьому знаходити якийсь позитив. Цікаве питання. Да, мабуть, я почав би з того, що треба бути готовим, бути терплячим. Треба певний час на те, щоб ну, стати компетентною людиною в цьому напрямку. Треба багато чого вивчити, треба розуміти людей, треба розуміти людей, треба якось відчувати людей. Пишаюся, мабуть, вже своєю сім'єю, <laughs> своєю дружиною, своїми дітьми. Вони ще поки маленькі, але я вже ними пишаюся. Я ними пишаюся з самого їх народження, да. І буду пишатися і далі, все їх життя. Тому я хочу бути таким прикладом для своєї сім'ї, для своїх дітей, щоб вони рівнялися на мене, щоб вони виросли і завжди згадували батька як, <laughs> як зразок для подражання, для, для наслідування. Я також хочу бути таким зразком і, можливо, десь для моїх колег. Суперскіл у команді, в компанії, по життю, як я вважаю. Можливо, я вже повторювався це, але, звісно, емпатичність до людей, відчуття людей, відчуття моменту, відчуття якихось глибинних переживань, <laughs> кого б то не було. Я стараюсь якби залізти в душу, в голову <laughs> до людини, до співрозмовника.
Ой, <laughs> цікаве питання. З офісу. <laughs> Мабуть, воду якусь, да? У нас на, ми граємо в футбол зі своєю командою, це дуже чудова річ. Мені дуже подобається, бо я люблю спорт, люблю футбол. Також, що б я взяв? Можливо, взяв би <laughs> цікаві наші за-, запаси бібліотеки, запаси книг. Що третє? А колег не можна брати з собою? <laughs> Можна. Можливо, взяв би, звісно, якихось, скільки, скільки міг би, <laughs> забрав з собою колег.